Псалом сто дев'ятнадцятий, я зачитаю весь псалом, він має сім віршів, невеликий псалом. І тут сказані такі слова. У горі моєму я кликав до Господа, і Він мене вислухав. Визволи душу мою, Господи, від уст неправдивих і від язика зрадливого. Що дасть тобі і що додасть тобі язик лукавий? Загострені стріли потужного із палаючим ялівцем вугілля. Горе мені, бо я чужинець в Мешеху, бо я живу серед наметів кедарських. Душа моя довго перебувала разом з тими, хто ненавидить мир, а я за мир. Та коли говорю, то вони за війну. Псалом сто дев'ятнадцятий, він входить у частину псалму, які ще названі Великий Халлель. Із сто дев'ятнадцятого по сто тридцять п'ятий псалм, це вони названі як Великий Халлель. А із сто дев'ятнадцятого по сто тридцять третій псалм, не враховуючи ще два останні псалми, вони ще називаються піснями Восхождення. Чому вони так названі? Тому що е, народ е, ізраїльський або паломники народа ізраїльського, які йшли в Єрусалим, а вони збиралися три рази на рік, три такі були великі свята у народі ізраїльському, і вони збиралися в ті свята в Єрусалимі, в храм, йшли на поклоніння, і йшли не лише із е, Ізраїля, йшли із за межами Ізраїля, народ ізраїльський жив і в розсіянні, і вони, коли такі свята проходили, вони збиралися із інших місць, із інших країн, і за межами е, Ізраїля. І коли вони йшли, наближаючися до Єрусалима, вони співали ці псалми. Ці псалми, які ще названі піснями Восхождення. І автори цих псалмів були різні. В основному це був Давид, був також і Соломон. І є такі псалми, про яких е, невідомо, хто є їхнім автором. Як Псалом сто дев'ятнадцятий, тут не написано, хто є автором цього псалма. Тобто псалмопівець невідомий. Можливо, Давид, а можливо і не Давид, тому що, судячи із контекста псалму, то не схоже, щоб це був Давид, аж це як інша якась людина, яка наближалася в Єрусалим із іншої країни, де вона проживала, проживала серед язичників.
І тому е, автор невідомий, але дуже суть важлива цього псалма. Суть важлива в тому, що коли наближався він до Єрусалима, він розумів, що він наближається до чогось рідного. А сам він знаходиться е, десь далеко, десь на чужбині, і не те, що проживаючи там на чужбині, і йому там добре, але бачимо із контекста псалма, що там, де він знаходився, там, де вони жили, ці е, євреї, які були в розсіянні, до них також ставилися вороже. До них ставилися вороже, коли каже, я був за мир, а вони говорять, вони говорять за війну. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні у нас війна, війна, як я вже на початку сказав, не лише у нас в Україні, війна у світі, але хотіло бися миру. Хотіло бися миру, кому би не хотілося миру. Кожен із нас стремиться, і коли ми читаємо новини, ми вже хотіли би почути ту інформацію, що, що наступив мир, що вже закінчилася війна. Але все ж таки, нам би хотілося миру у цьому світі, але його немає. Його немає, цього миру. І тому задається питання, слідуюче, де його шукати, де його знайти, цей мир. Мир не просто, щоб був на землі, а мир у наших серцях. Псалмопівець починає свій псалом із мольби до Бога. Мольби до Бога, і перші вірші він каже такі слова: «У горі моєму я кликав до Господа, і Він мене вислухав. Визволи душу мою, Господи, від уст неправдивих і від язика зрадливого». Мир і війна – це велика противоположність одне одному, це так подобно, як світло і темрява, або тепло і холод. Коли людині холодно, вона що робить? Вона, вона спішить, стремиться е, зігрітися, щоб їй було тепло. І от коли вона отримує це тепло, їй стає добре, їй стає комфортно. Або як солодке і гірке. Я думаю, мало хто з людей любить гірке. Щось там пити чи їсти гірке. А от солодке навпаки. Всі люблять їсти солодке.
Хоча ці приклади, вони якби противоположно одного проти одного, і їх не можна порівняти миру і війні. Тому що те, що гірке, те, що холодне, ми то легко переносимо. А от війна, війна – це намного май, май страшне. І багато людей шукають миру. Багато людей шукають миру е, у цьому світі, якось е, питаються домовитися, щоб був мир, якось, щоб прекратився вогонь, щоб не, роз, було, не, не було розрухи, не було жертв і так далі. І така організація, як ООН, Організація Об'єднаних Націй, вони також створені для того, одна із таких цілей, щоб, щоб досягати миру, щоб не допускати, щоб були війни на цій землі. Але відколи ця організація, то за весь цей час створення цієї організації дуже багато війн було у цьому світі. І сьогоднішній день проходять ці війни. Хоча люди питаються домовлятися, якось е, вирішувати ці всі питання, щоб, е, щоб настав мир, щоб не було війн. Але це подобно так, як, як старий такий діравий шланг, який підключити до води, і десь є, десь є дирка, і вода витікає, і ту зачинив якусь, якусь дирку, а у іншому місці вона знову десь знайде виход. Зачинив її, вона в третьому місці. Так само і війни, десь вони е, утихомиряться війна, зупиниться війна, а вже в іншому місці, в другому місці в цьому світі е, появиться нова війна. І чому задається питання? Чому є постійно війна? Чому не втихає, щоб взагалі у цьому світі не було жодної війни? Слово Боже вчить нас про те, що, що причиною війн є гріхопадіння. Причиною війн є гріхопадіння, і це все сталося там на початку, в Едемському саду. Війна – це є наслідок гріхопадіння. Псалмопівець каже такі вірші: «Що дасть тобі і що додасть тобі язик лукавий, загострені стріли потужного із палаючим ялівцем вугілля». Ми бачимо, тут говорить псалмопівець про стріли потужного, як про таке, про, про оружія свого часу, яке було в той час. Сьогодні воно зовсім відрізняється, воно набагато сьогодні май опасне.
І бачимо, що третій вірш також говорить про язик лукавий. Ці дії, які приводять до кровопролиття. І навіть язик е, лукавого, це є все, це є все наслідки гріхопадіння людини. В Едемському саду, коли ми бачимо Бога, Адама і Єву, коли вони згрішили, то е, вже був конфлікт. Був конфлікт не то, що Бога із ними, а появився конфлікт перших людей Адама і Єви із Богом появився конфлікт. Коли Бог сказав, хто, чому ти, Адам, їв цей плід із дерева? Адам що сказав? Що Єва, яку ти мені дав, вже почав звинувачувати якби Бога у тому, що Господь дав йому таку жінку. Єва почала також оправдовуватися, що це змій винуватий. І от тут ми бачимо такий перший конфлікт через гріхопадіння, а далі вже у їхніх дітей, які народилися, синовей Каїн і Авель, цей конфлікт переріс у кровопролиття і у смерть. У Авеля не було конфлікту до Каїна. У Каїна появився цей конфлікт, і він убиває свого рідного брата. І ці воєнні дії, які в той час вже появилися, і в сьогоднішній час, вони не просто так появляються. Вони зароджуються у серці людини. Вони там появляються, у серці людини. І це говорить нам про те, наскільки серце людини іспорчене гріхом. Одне із місць Священного Писання нам по-особливому описує про гріхопадіння людини, про наслідки гріхопадіння людини, наскільки серце людини воно спорчене гріхом. І це записано у посланні до Римлян, третій розділ із десятого вірша. Ми читаємо такі слова по вісімнадцятий. Римлянам, третій розділ із десятого вірша. Як написано, нема праведного ні одного, немає того, хто розумів би, ніхто не шукає Бога. Усі збилися з путі, негідні всі до одного. Нема того, хто робить добро, нема ні одного. Горло їхнє відкрита могила, язиком своїм говорять неправду. Отрута зміїна на губах їхніх, уста їхні повні прокляття і гіркоти, ноги їхні швидкі до пролиття крові, руїна та злидні на дорогах їхніх, а дороги миру вони не знають. Нема страху Божого перед очима їхніми. Це один із таких е, тексту, з таких місць Слова Божого, який подробно описує гріховність людського серця. Звичайно, що не всі одинаково, так як тут описано, усі одинаково проявляються всіх людей. Але всі, всі згрішили. У когось менше проявляється, у когось більше це. Усі під гріхом знаходяться. І тому хотіло бися мир у цьому світі. Хотіло бися не просто мир, а ідеальний мир. Щоб взагалі не лише в нас в Україні, а й е, в усіх куточках землі не було ніякої, ніякої війни або якихось воєнних конфліктів. Звичайно, що цього би хотілося, щоб цей був ідеальний мир у цьому світі, але це неможливо. Це неможливо. Ми бачимо, що чому неможливо? Тому що е, причина є гріхопадіння, зле людське серце. Війна в Україні і в інших містах, вони про це говорять. В Ізраїлі війна, у такі воєнні, воєнні конфлікти або напружені такі обстановки є і в інших місцях між е, Північну і Південну Корею, між Тай, Китаєм і Тайванем. Е, у Африці постійно якісь воєнні конфлікти, війни відбуваються. І десь утихає, десь утихає, війна закінчується, але десь вона знову появляється. Десять років у нас уже війна в Україні. Але якщо взяти дванадцять років, дванадцять років, ніхто би ще і не подумав, що у нас може бути війна в Україні. Ми в той час лише чули, ну, слухали новини, що десь є війна, там на Ближньому Сході, це в інших якихось місцях. Але щоб подумати, що в нас буде о, в Україні між Росією і Україною, це ніхто таке собі не уявляв і не думав про це. Але це все сталося. У нас йде війна, і ми молимося. Ми молимося про те, щоб настав мир. І віримо в те, що дасть Бог, і Бог почує нашу молитву. Бог і так чує і дає відповідь. Але почує, що і дасть відповідь, що настане мир. Ми також молимося не лише про мир в Україні, а щоб був мир і в інших куточках нашої земної кулі. Але поки що війна. Поки що війна іде, і з одної сторони ми молимося і віримо, а з іншої сторони ми боїмося і переживаємо. Боїмося, переживаємо, щоб ця війна ще май сильно не почала, не почала збільшуватися.
Ми переживаємо і ці всі воєнні конфлікти, воєнні дії і в нашій країні, а також і в інших місцях, вони забирають мир, спокій у нашому серці. Але ми повинні пам'ятати, що ми є громадяни Небесного Царства. Ми, ми молимося, щоб Господь дав нам мир на цій землі і в нашій країні, в нашій місцевості, тому що ми є громадяни нашої країни, ми живемо в нашій країні, ми живемо е, в нашому краї, в нашому селі, тут на землі. Але ми маємо ще одне громадянство. Ми маємо небесне громадянство. І вірші ми читаємо, які сказав цей псалмопівець із п'ятого вірша: «Горе мені, бо я чужинець Мешеху, бо я живу серед наметів кедарських. Душа моя довго перебувала разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир, та коли говорю, то вони за війну». Слово Боже вчить нас про те. Вчить нас про те, що ми лише пришельці тут на цій землі. Ми бачимо, що псалмопівець каже, що він чужинець у Мешеху і у кедарських, серед кедарських наметів. Мешех і Кедар – це були язичські території, язичські землі. Є така пісня, яку ми з вами також, я думаю, чули, можливо, і співали. «Я тут не свій, чужа земля ця, і для душі все в ній чуже. Я рвусь туди, у простір раю, де все ясніше і святе». Хоча ми тут живемо, ми живемо, розуміємо, що це є наше, тут на землі Бог нам дав життя, але ми тут тимчасові, наше майбутнє там в небесах, і там буде вічність із нашим Господом. У першому посланні Петра ми також читаємо подобні вірші. Перше Петра, другий розділ, одинадцятий і дванадцятий вірші. Улюблені, благаю вас, як чужинців та мандрівників, сторонитися тілесних пожадливостей, які воюють проти душі, і проводити доброчесне життя між язичниками, щоб за те, що вони лихословлять вас, як злочинців, побачивши ваші добрі діла, прославили Бога в день відвідання. Ми живемо, тут сказано, як чужинці та мандрівники серед язичників, серед там, де війни проходять, де конфлікти, де немає миру.
Але Слово Боже каже нам про те небесне е, громадянство, яке даровано для нас через Ісуса Христа. Але все ж таки, поки що ми живемо тут на землі, ми повинні стремитися до миру і молитися за мир. Молитися і стремитися, щоб Господь дав нам мир і в нашій країні, і в інших місцях на землі. Але ми повинні пам'ятати, ми молимося, ми просимо Бога. Але як, так як я вже сказав, ідеального миру у цьому світі ніколи нам не досягнути, щоб повністю е, прекратилися всюди війни. Слово Боже навпаки учить, вчить нас про те, що війни будуть лише умножуватися на землі. Перед приходом Господнім, а ми наближаємося до приходу Господнього, Господнього, то війни лише будуть увеличуватися, набирати обороти. І ми це читаємо у Євангелії від Матвія, двадцять четвертий розділ, шостий і сьомий вірші. Також почуєте про війни та про воєнні чутки. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому статися, та це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і буде голод, мор і землетруси місцями. Це Ісус Христос дав відповідь на запитання учнів, коли буде, які будуть ознаки Твого приходу, ознаки кінця світу. І Він сказав, що ви почуєте, і це буде відбуватися, і це буде лише набирати оберти. Я хотів би привести приклад ще з мого дитинства. Я десь ходив у шостий або сьомий клас, і поїзд іще їздив через наше село, а сокласники з паралельного класу, не з мого класу, лишили уроки, вони собі зібралися, четверо, п'ятеро їх, і пішли горі штриком аж до Нересниці, до, до штації у Нересниці, там, де тепер е, автошкола. І там із боку теж були рельси, і на тих рельс, рельсах е, знаходилися е, вагони, е, ті, які перевозили ліс. І вони рішили, не знаю, рішили провестися це як, і, і трутили тот вагон, і тот вагон пішов, так що його, вони його не могли зупинити. Якось е, його зупинили, не знаю точно де, але все ж таки його зупинили, цей вагон. Е, точно я не чув, чи були якісь наслідки, але все ж таки його зупинили, тому що якщо б його не зупинили, то, то я думаю, що він би наробив великої біди.
І вони подумали, що він якось зупиниться. Трошки, ну, там покатаються на ньому, це що вони рішили, і якось його зупинять. Але він починав набирати оберти, обороти спочатку помало, помало, і потім сильніше і сильніше, що його не можна було вже зупинити. І, так як я вже сказав, все ж таки його якось зупинили, якось повідомили і тим людям, які його зупиняли. І до чого я приводжу цей приклад, що війна, як би люди не хотіли їх зупинити, не питалися, а вони наоборот іще май сильно набирають обертів. І зупинити їх може лише Ісус Христос своїм другим приходом. Це дійсно буде так, коли Ісус прийде, то все це закінчиться. І для нас, віруючих, це закінчується через підхоплення церкви або восхищення. Підхоплення церкви – це конець усяким війнам у нашому житті. Але все ж таки, поки що ми тут на землі, опять я вертаюся, все ж таки, де нам шукати цей мир до приходу Ісуса Христа? Ми бачимо, що війна, Слово Боже учить нас, що вони лише будуть умножатися, а ми тут живемо на цій землі. І до приходу Господнього ми повинні якось тримати мир у своєму серці, мир і спокій. І відповідь лише одна – у Господі. Лише у Господі ми можемо знайти цей мир і спокій. І вірш е, перший, хотів би я знову вернутися до вірша першого, сказані такі слова. «У горі моєму я кликав до Господа, і Він мене вислухав». У горі моєму я кликав до Господа. Лише у Господі ми можемо знайти цей мир і спокій тут, живучи тут на землі. Євангеліє від, Євангеліє від Івана сказані такі слова у чотирнадцятому розділі, двадцять сьомий вірш. «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і нехай не лякається». Це слова Ісуса Христа. Ісус Христос, як переможець над гріхом, Він є той, який може дати для своїх настоящий мир і спокій, який чуждий для тих, які його не знають, які питаються якось отримати мир у своєму серці, не знаю, де різним шляхом вони якось питаються не думати про війни і так далі, десь, десь тічуть і тому подобне. Але ми бачимо, що настоящий мир він ісходить лише від Господа, від Ісуса Христа. Ісус Христос також сказав такі слова у цьому, у цьому самому розділі шістнадцятим віршом.
І я облагаю Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік. Річ іде про Духа Святого. Дух Святий, який відродив наші серця, який запечатав, який поселився у наших серцях, він є також той, який дає нам мир у нашому житті. Наповнюючися Духом Святим, він витісняти буде всяке безпокойствие, всякий неспокій і тривогу із нашого серця. І у, у посланні, посланні філіппійцям ми також читаємо подобні слова апостола Павла, четвертий розділ, шостий і сьомий вірші. Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом, і мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Мир Божий превише усякого розуміння. Це є такий мир намного майвеликий, чим, чим люди цього світу шукають якось, щоб налагодити мир. Він вище цього. Він вище цього, і людина віруюча, вона, яка має ті тісні відносини із Богом, вона може розуміти цей мир і спокій. Вона знає, де його шукати. І тому спокій, він приходить від довіри. Коли віруюча людина, вона просто довіряє Богу. Незалежно від обставин, вона не то, що вона бездіяльно якось діє, але вона довіряє Богу, щоб Господь дарував їй мир і спокій, незалежно від обставин у її серце. Але довіра, вона від... ісходить від чого? Від молитви. Від ревної і щирої молитви. Але молитва може бути почута лише коли? Молитва, вона має бути від чистого серця. У Псалмі шістдесят п'ятому, вісімнадцятий вірш, сказані такі слова. Коли б я бачив беззаконня в серці моєму, Господь не почув би мене. Є перешкода. Є перешкода для того, щоб Господь почув молитву. Це беззаконня. Це, це є гріх. Якщо є гріх якийсь в нашому серці, то воно є тою перешкодою для того, щоб Господь чув молитву і давав відповідь на неї. І тому необхідність чистого серця перед Богом – це дуже важливо. Бог хоче мати відносини із нами, із тими, які стремляться до чистоти, до святості, до послушання Слова Господнього. І тоді, коли вже чисте серце наше, ми можемо ревно, сміло молитися до Господа і Спокійно, но довіряючи йому, ми отримуємо спокій і мир від Бога. Тому, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що Слово Боже учить нас, що через гріхопадіння, чому у нас війна, чому немає миру? Тому що це все наслідки гріхопадіння. І вони будуть до приходу Ісуса Христа. Тут на землі вони ніколи повністю не прекратяться. У нас в Україні йде війна, але ми віримо, що тут вона затихне, і ми молимося, молимося про те, щоб настав мир в нашій країні. Але все ж таки, як я вже сказав, що повністю вони ніколи не прекратяться, і у нас усе буде яких, якийсь страх і переживання, які будуть витісняти мир і спокій із нашого серця. І де нам його шукати? Нам його шукати і постійно черпати треба лише у Господі, тобто довіряючися Йому із чистим серцем. І ще раз хочу наголосити, довіряючися Йому лише з чистим серцем. Чому то часто так буває, коли ми молимося, а у серці залишається тривога, немає довіри? Тому що треба щось очистити, щоб туди, щоб туди щось положити, щоб туди щось налити. Якщо ми хочемо напитися води, то як бачимо, що кружка, яку ми взяли, а вона грязна, то нам її треба помити, очистити, і тоді вже ми наливаємо у нього чисту воду і напиваємося. Так і серце наше, для того, щоб отримати спокій в наше серце і мир від Бога, нам його треба очищати. Очищати кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Господь благословить нас усьому, йому най буде вічна слава. Давайте зараз ми склонимося перед нашим Господом у молитві.